Новин українських легіонерів, які грають в англійській прем'єр-лізі. Борнмут Іллі Забарного розгромив Ноттінгем Форест з рахунком 5-0. Ілля Забарний провів повний матч. Також Забарний отримав оцінки за версією WhoScored 7,7 і за версією SofaScore 7 та 3. Евертон Віталія Миколенка отримав другу перемогу поспіль після того, як на головному містку змінилися тренери. Замість Шона Дайча прийшов Давід Мойєс. Віталій Миколенко провів повний матч. Віталій отримав оцінки за версією WhoScored 7 та 6 і за версією SofaScore 7 та 4. Арсенал Олександра Зінченка переміг Вулверхемптон 1-0, при тому, що каноніри грали весь другий тайм в меншості. Олександр провів весь матч на лаві для запасних. Як стало відомо, Назарій Русин залишає Сандерленд, але при цьому він не повертається до УПЛ. Тут на нього претендував ЛНЗ, утім гравець вирішив інакше. Русин близький до продовження кар'єри у чемпіонаті Хорватії. Новим клубом нападника може стати Хайдук, який тренує Дженнаро Гаттузо. Як повідомляє український Фабріціо Романо Ігор Бурбас, Динамо закриває трансферну угоду. Як раніше повідомляв Бурбас, більше тижня кияни торгували Георгія Бущана, зрештою зійшлися із саудівським клубом Аль-Шабаб оцінюють і фіналізують перехід. За інформацією, з урахуванням подальших бонусів за свого основного воротаря, кияни виручать до 3 мільйонів євро. Також Ігор Бурбас поділився інсайдом на рахунок Андрія Шевченка. За його словами, Шевченко збирається балотуватися в УЄФА. Артем Мілевський розповів блогеру, який раніше з нападником «Динамо» Ванатом насміхався та жартував над Мілевським. Артем сказав йому, що про нього думає та за кого його вважає.
Ну ты клоун, нахуй, блядь. Не снимал, блядь, с фанатом?
Яка відстань від стадіона Лобановського до найближчого караоке-бару?
Яка?
Міля.
Каже, клоун не знімав з Ванатом. Обідався. Добре, в цілому нормально.
Ну шутите про меня.
Чого ти мені кажеш, що я клоун, хотів таке все.
Ну, вы просто прикол тянете, вы просто, знаешь, хайпуете на моем имени. Это все.
Так я вообще, ну просто на всіх прикалуюсь.
А кто вы вообще? Ну, кто вообще? Ты Ванат, кто вообще?
Я шутник.
Да, шутник. Ты клоун, ёпта мать.
Серьезно? Ну не плачь, пожалуйста. Ай, ладно, расплакался.
Також коли цей потужний блогер в лапках намагався взяти інтерв'ю та поспілкуватися з Олександром Алієвим, Артем Мілевський втрутився та не дозволив цьому статися.
Меня самое главное. Да подожди, ну
Раз на раз или зассал. Прям.
еще раз говорю, футболистов никогда не трогайте.
А можна тобі шутку розказати?
Не надо, я не хочу. Все.
Також потужний блогер в лапках відзначився ще такою поведінкою в сторону Артема Мілевського.
На мою думку, це велика неповага до Артема Мілевського зі сторони потужного блогера в лапках, тому що Артем Мілевський дав явно зрозуміти, що йому не подобаються ці жарти і випади в його сторону, а потужний блогер говорить, що тобто вони жартують над усіма і це лише жарти. Судячи, виходячи з цієї логіки, то можна зробити висновок, що якщо ми жартуємо там над більшою частиною людей, то значить можна над усіма. Немає значення, чи людині це приємно, чи ні. Ми це будемо робити, тому що ми жартуємо над усіма, і більшість це приймає нормально. І вони не враховують думку конкретної людини, над якою жартують. Другий момент — це як в наступному відео, коли Артем просто проходив повз, він почав, тобто на камеру з нього глузувати, не сказав йому ні нічого в обличчя, а лише в спину, як завжди. Навіть коли в першому відео він казав там поплач, те саме і в другому відео, коли він почав сміятися своїм паскудним сміхом. Ну це негарно. Просто от якщо людина тобі сказала, що їй не подобаються жарти і давай переставай це все робити, можна просто підійти і навіть без камер поговорити, і якщо потрібно, ну вибачитись так на нормальних умовах і вирішити конфлікт. А він навпаки починає говорити, і він починає робити для сюжету на камеру, ніби Артем Мілевський такий та сякий, що він не розуміє жартів, ось подивіться, який він є. І ще, напевно, мали там повирізувати, щоб зробити себе якби стороною, яка виглядає такою правильною, а Артем Мілевський ось весь такий поганий.